Пановні бадериці, слава Україні! Пасвітаю Вуйко Штіриць на українському каналі. В такий чудовий день. Я знову вибрався на КОП пошукати, походити, попікати, полазити, побродити, понипати. Стратегічними місцями часів Другої світової війни, де відбувалися в роки війни, а конкретно в 1944 році, в наших лісових масивах точилися кровопролитні бої між угорською та радянською арміями. Поброжу полажу, що знайду неодмінно вам покажу. Нічого приховувати не буду. Шмурдяк, то значить буде шмурдяк. Будуть знахідки якісь, то ви їх також побачите. Золота срібла тут ми не знайдемо. Це однозначно, хіба би повезло штірлицю. Так що дивимося, народ, не перемикаємося. Залишайтеся зі мною. Ну, а я починаю свої мандри цими чудовими горами-карпатами. Камбагади, а в мене знахідка перша. Не дуже суперова, але вам покажу, поділюся. Ось така дружба, дружбан такий виліз. Дружба-пилочка, така потужна. Метр двадцять мінімум має. Чи метр тридцять, вже погнила вся, бачимо, але ще є ручечки. Тобто це говорить про те, що річ не військова. Але десь на початку 2000-х років тут пили крали ліс і, можливо, кинули, забули або загубили. Якось так, така пилочка. Вся проржавіла. Гори Карпати, природа. М -м -м. Що може бути краще за гори? За гори може бути тільки гори. Друзі, а в мене черговий сигнал і дуже цікавий. Зараз я вам продемонструю. І ви мені скажете, що це таке, бо я сам не знаю, що це таке. Па-пам! подивіться, який кругляшок. Був під листям. Це 100% є на війну річ однозначно. Тут якась бляшка, так якби. Нагадує з вигляду магазин ППШ, тут такий, тут такий, бачимо, лисий, плоский і нічого нема маркування жодного. І тут ось така канава є, нібито мали би подаватися набої малі. Але від чого ця річ, якщо це не зовсім не схоже на диск ППШ, не передня, не задня частина його? Треба знати, від чого. І тоді я повернуся цим. Ось така місцевість, природа, Карпати, стрімкота, гарнюньо, файнюньо, супер. Свіже повітря, вітру нема, комарів нема, сонце не пече. Нормальна, класна, стабільна обстановка в горах Карпатах. Хто ще не був, всіх запрошую. Шановне панство, шановна спільнота. Знаєте від чого цей був диск? Оцей, що він що я підняв кілька секунд назад. Подивіться, нижче. Буквально тут я його знайшов. Цей диск, тут. І па-бам! Ба тут нижче є частина друга. І тепер ми знаємо, подивіться, що це диск був від легендарного ППШ ППС чи ще щось там. Подивіться, який здоровий, класний диск! Неймовірно, губки, цілі, все. Можна сміло брати в музей. Він не повністю безпечний. Набоїв ніяких немає. ну! Так, притулимо, зараз все це скомбінуємо. Чи це все пасує нам? Десь Ага, набої. Невідомо, ага, якось це було так. Щось не дуже. Так, щось бракує. Топиться, але щось від того. Ну, приблизно щось таке мало бути. Ааа, пардон. Це середина. Тепер ясно. Народ, це середина. Оце йшло сюди в середину, топилося. Це середина. Треба ще кришечку знайти. Це не повний комплект. І тут набої були, тут ще будки барабан. Бум, бам. Ясно. Так-так-так, це середина, це не кришечка. Бо я щось думаю, що це не пасує, ніяк не похоже. Ха. Ну все. Тепер будемо знати, що треба шукати другу частину, кришечку. І що найцікавіше, тут була радянська армія, тут окопи йдуть скрізь. Бункери, вони тут зайняли позиції, перехідні, угорські, і тут засіли чогось. І певно це за непотребою повикидали. Нам треба знайти ППШ, ППС, ППД і тому подібне. Ще щось там, Суомі, не знаю, що-небудь. Все, шукаємо народ, шукаємо. Ха-ха-ха! Клас-клас-клас, це мені подобається. Гори Карпати завше здивують знахідками. А в мене черговий сигнал і чергова знахідка. Подивіться, покажу вам. Па-бам! Ось така штукенція. Знаєте що це? Не знаєте? І я колись не знав свій час. А тепер можу з певністю вам сказати, що це є. А це, є, бачите, тут раз, два, три відділення. І з другої сторони мало бути. Така бляшка тут кріпилась наскрізь. На брезенті. Прошу зауважити, на брезенті. І це є вкладищі, сюди входили диски для кулемета Дігтярьова. Ось так. Було такий підсумок брезентовий, значить, у радянських. Солдатів. І вони мали через плече. І це було всередині цього підсумка. З одного боку і з іншого було. Ось так. І посередині впихались три диска. Дігтярьова кулемета. Там знайшов диск ППШ. Скрізь облазив все обходив, немає самого автомата ППШ. Ну, а тут, значить, ще був Дігтяр. І десь тут, можливо, він ще є. Цими Горами, Карпатами. Зараз все поблажу, добре обмацаю, просканую і вам покажу, якщо буде. А ви не перемикайтеся на зайву рекламу, тому що тут Друзі, набагато цікавий. У мене черговий сигнал. Біля вогнища тут на пагорбі цьому палили туристи вогнище. І подивіться, нижче, так, з метрів зо 5 я знайшов кругляшок. Ха-ха! Це рідкісна знахідка. Подивіться, золото. Золото України. Колишня ходячка 25 копійочок. Подивимося, чи рідкісні. Ха -ха. Так, той 92-й рік у нас. Україна. Гурт. Якийсь там, дрібонький. Ну, не рідкісні. І нічого не вартують, на жаль. Ходячка, бувша колишня тепер. вже, Можна так назвати. Ну, Гарний стан, але нас не цікавлять, бо не рідкісні і не золоті. Продовжуємо наші мандри цими горами, цими Карпатами чудовими. А у мене візуальна знахідка, подивіться, нічого не видно вам? Ось цей круглячок. та дам ха Ха! Це не монета. Я йду так значить, візуально дивлюся, глипаю, бо в мене око вже з роками намьотане Досить. І ось такі круглічок. Знаєте, що це? А я придивлюся ближче, а то є кусочок тротилу. Само справжнього тротилу від якоїсь гранати. Швидше, на моє око професійне, то є від 36М венгерська ручна граната. Ось так. Бачимо міцніше досить. Кришиться тут трошки. Ось таку структуру має. Приколюшка, тротил собі валяється. По лісі позиції. Клас-клас. Ну що, шукаємо, нипаємо, все добре, дивимося, під ноги. А, та панове. А я зараз знаходжуся на перехідних позиціях. Тобто були, спочатку зайняли весь цей пагорб і окопалися у горці, а знизу йшла, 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 ішла і, і, і якось взяла цей пагорб, можливо, у горці відступили. І радянські війська захопили. Але, подивіться. Що я знайшов? Тут буквально розкидані були так близько. Ось такі набойчики. Набойчики маленькі, схожі на ППШ, ППД, ППС, але насправді це не є до ППС і ППШ нічого не маєте те спільного. Подивіться, як блистить якийсь зберігання, якийсь сохранчик. Як нове бачите? А тут навхрест є такі чотири зірочки. Я колись знаходив, вам показував. Але хто на моєму каналі спочатку, той знає, а хто недавно, той не знає, буде цікаво, я вам розкажу. Такі чотири зірочки на хрест, ніяких маркувань немає. Ось така рівна, повністю рівна гільза. І тут пробита з трьох сторін чи з чотирьох, чи з трьох накірнена ось цей вершечок. Вершечок був білий, дуже класний, як срібний від вампірів. І перевертнів всякої нечистої сили. Класно рідкісні набої, мега. Це для наших лісів і місцевості дуже рідкісні. Ось таке ще можна йти. Пістолет-кулемет називається Kirali 43M або Danuvia. Загугліть і будете знати, що воно таке і що тут стріляли цими пагорбами. У мене чергова знахідка. Подивіться, яка класна ексклюзив. ху-ху. Бачите? Буквально під поверхнею була землі, тут якийсь такий окопчик де. І це є, знаєте що, алюміній. Подивіться, отака мадярська душка від венгерського котелка, Тобто угорського. Тут я потер, бо вже подивився, щойно. Щось виглядає на клейма, але не дуже виглядає. Якийсь кружечок такий є з рисочками. Щось тут ну, треба вдома чистити, мити. Однозначно заберу, бо мега-ексклюзив і страшно рідкісна річ в нашому регіоні. Ну, і це нам подобається такі знахідки з побуту солдатського. Щось би побільше такого і було б класно, день би вдався. Я вже щойно виставив у нашу спільноту, хто шукайте, знаходить. Звичайно, всіх запрошую, додаємося, не встигаємося. І зараз побачимо, хто що напише. А я вже її визначу, але. Запитання поставив в групі, що воно таке. І подивимося, хто що знає на цю тему. Так що запам'ятайте, що всі знахідки з копу в прямому ефірі. Інтернет трошки є в горах Карпатах, але треба лізти на цю смереку, я ж туди на кінчик. І виставляти фото. Що я не так зробив. Бо інтернет поганенький, але ловить на високих. Смереках. Всі знахідки відразу публікуються там. Так що додавайтеся в спільноту і ви будете в курсі всіх подій і всіх цікавих свіжих знахідок з копу в прямому ефірі від Вуйка Стідліса. Якось так. Ми ну, а ми мандруємо. У мене знову візуальна знахідка. Подивіться, пам, пам! Бачите? А то є кераміка давня, древня, дивіться, як переливається. Вломаний якийсь був горшок чи щось таке подібне. Товщина так собі до десь 5 мм. І я далеко глибоко в лісі, що тут немає жодних хатів близько сіл. А це означає, що там є бункер-окопи. І ось цей глек, чи що це було, невідомо. Бити, побити, розбити, все. Це дюзнули десь у селі у старої бабки, значить, мадяри, і принесли собі щось тримали, варили борщ. Чи бограч якийсь. І тримали в окопах в бункерах там. Ага. Ось якось така історія. Бабка сіла на пеньочок і гірко з цього всього заплакала. Забрали в неї останню кухонну утварь з хати. Ну що ж, так буває. Війна, а вона така. Продовжуємо шукати. Цікаво тут пагорби, стрімкі дуже. Я зайшов в неймовірну стримину. І ось так зараз ця вся ситуація виглядає. Перед вами. Можете побачити на власні очі. а у мене черговий сигнал. Ну, просто мега цікава, знахідка, неймовірно просто. Мусите підказати, без вашої допомоги просто ніяк. Дивимось. Пам! Попом! Подивіться, що це таке? Виглядає на дві гільзи Мосіна. Одна тут іде пробита, а друга без капсуля також йде. Але... Не може бути ось така гільза мосяна без шийки і така довжелезна, подивіться. І тут вона скріпить. Що це може бути? Чи особистий жетон, чи записка з минулого щільницю? Вроді нічого не клада, нічого там нема. Як це дослідити і що, що це взагалі за єрумдень? Мусите підказати, тут вона кріпиться, чи можливо... Були іголки для шиття солдата. Чи, можливо, невідомо що, бо там нічого не калатається. Дуже цікавий експонат. Мега рідкісний. Ваші думки пишіть в коментарі. Дуже цікаво, що воно дізнатися. Ну, а ми вдома візьмемо цю штучку і постараємося акуратно її розокремити і подивитися, що всередині. Ну, якось так, цікавинка така, капець. Рідкісна річ, дуже-дуже навіть. От, подивіться, які схили стрімкі і що тут тільки не валяється. А там були бункери, окопи, всяке, всяке таке цікаве. А все найцікавіше летіло донизу. Ну, а щільлі тут знаходить, ходить цими пагорбами і весь хабар визбирує. Ну, Але, на жаль, його дуже мало. Камерадин. У мене знову знахідка, як ви розумієте, і знову якась цікавинка. О, подивіться. Яка? А то є вже залишки німецької. штокміни 43. По 43-му році їх виливали бетоні. Оце є е, значить, нарубка осколками служили значить, тут. Отакі От металеві дротики. Десь так в діаметрі 8 мм. Їх сюди заливали в бетон, гарно придавали форму. І ось фарбували, були жовтого і зеленого кольору. Перед нами жовтий колір. Але вже кусок вона зірвалася і в такий спосіб розлетілася, бачимо, лише залишки штокміни німецької. Але використовувалася вона союзниками-угорцями в роки Другої світової війни. Деколи трапляються навіть цілі болванки. Дуже тяжкі, але дуже красиві в колекцію. Продовжуємо шукати щось цікавіше. Панове, а у мене черговий сигнал, і подивіться, що знайшов я папа таку планочку. А у цю планочку лізе 10 набоїв від автомата, кулемета Кіраль або Данувія. Ікрас я знайшов цю планочку. Ха -ха. Правда, вона вбита капець. 10 штучок йшло, і так запихувалося. І тут лише пальчиком. Набої, Прин. а планочка пім і вискочила, не потрібна. Значить, тут було що? Тут йдуть і копчики поодиночка, бункери там ззаді, за цим пагорбом. Сиділи собі і шмалили кулеметники, автоматники. Угорські солдати сиділи і та-да-да-да-да! -да -да -да. Бо вона порожня. А колись знаходив дуже я багато їх цілих, набитих. І латунні були, гільзи, і металеві. Клас, клас, клас. Ну, час пройшов. І все пропало. Шукаємо, нипаємо, може ще щось залишили нам. Хлопаки, у мене на сьогодні перша небезпечна знахідка. Пам-пам. Як вам таке? Ось така міна. Мінометна, німецька. Бачимо залишки такої червоної. Помаранчавої фарби, вишибничка немає, вилетів, прилетіла, ось таке з нею зараз сталося, бекеліт весь облупашився, які ще є там клейма Циферки, щось надписи але терти в мене немає бажання її. І вам показувати, бо вона якась стрьомна Вся вся поржавіла і тяжка і страшна. Ось таке ехо Покладемо. І притрусуємо, запарпаємо зараз. Бу -бу -бу -бу. Ось так. Ну що ж, ліс наповнений небезпечними знаками. Треба бути обережним. І дивитися добре під ноги, щоб не наступити на якусь мінаху або гранатьоху. Ну, тут як повезе. Ах, тут камбегаден гранейт. Подивіться. Ось таку небезпечну гранатку я вже знайшов. Щойно випала мені. Адреналінчику я хапнув. Ось ще ціла, бачимо ЧК. Отак вони йшли. Тут було така шкіряний такий линдичок з кружечком. За цей кружечок за шкіру витягувалось, І ця ЧК попускалася, і в процесі метання запобіжник цей відкручувався, і граната тоді приводилась аж в дію. М36 венгерська. Бачимо, ще й залишки фарби я бачу. І тут є ну, така ціла, також стрьомна. Ну що, зараз закопаємо її і сховаємо від біди подальше. А ми продовжуємо. Чудовий ліс сьогодні, гори Карпати, гарна погода, класно, тепленько ляпотінь, аж приємно проводити час в лісі, на природі. Як каже, в здоровому тілі здоровий дух. І повітря тут дуже оздоровлююче і свіже. Друзі, у мене знову цікава знахідка на сьогодні. Ось такий помс. Випав мені щойно. Потужненький, гарненький. Ну, вже порожній, нічого там нема, бачимо. Порожній всередині. Але він тяжкенький, досить такий, потужний, чугуняка. Ну, наподобі F1, то є помс, радянська протипіхотна міна. Цікаво, цікаво. Хто збирає колекцію по війні, може бути гарний екземплярчик, який доповнить вашу колекцію. Все, на сьогодні будемо завершувати наш пошук. Находився, накопався, набрудився. М'язи болять, ноги, руки, буде крепатура на завтра. Але нічого ми не здаємося, тому що ми витривалі. Дякую, що переглянув відеоролик цей до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося. Все, до нових зустрічей! З вами був Вікоштілець. І ми з вами побачимось вже в наступному свіжому відеоролику на цьому каналі. Слава Україні! Героям слава!